Привіт. Нема нічого.
Срібна монета – одна крона Австро-Угорської імперії. Європа вже другий рік тоне у Першій світовій війні. Імперії тріщать по швах, фронт пожирає людей. У цей самий час Полтавщина – глибокий тил Російської імперії, але тил неспокійний. Масові мобілізації забрали чоловіків із сіл. Господарства лишилися на жінках, старих і дітях. Через край ідуть військові ешелони, поранених везуть до шпиталів у Полтаві та повітових містечках. Вводяться реквізиції зерна, худоби, коней. Люди ще сподіваються, що війна скоро закінчиться, але земля вже відчуває – це лише початок.
І ця крона, мов випадковий гість на Полтавщині. Вона могла потрапити сюди з австрійським військовополоненим або в якості трофею. Через кілька років не стане ні Австро-Угорщини, ні Старого світу. А крона залишиться тут, як тихий свідок Першої світової війни. Всього 10 метрів від монети і сигнал з іншого часу. Наконечник скіфської стріли. Коли ця стріла впала в землю, не існувало ні держав, ні кордонів, які ми знаємо сьогодні. Тут був степ, шлях кочовиків, місце війни, полювання і життя. Минали століття. Над цим місцем проходили народи, змінювалися мови, імперії народжувалися і зникали. Цей наконечник – не просто знахідка. Це нагадування про те, що час не зникає, він нашаровується. Тут, на Полтавщині, тисячі років історії лежать поряд, розділені лише кількома кроками. 10 метрів землі і 2000 років різниці. Ось так земля зберігає пам'ять.
1780 рік. Перед нами важка мідна монета 5 копійок Російської імперії. Це час, коли старий козацький устрій уже зник, а імперський порядок лише вкорінювався. Люди ще пам'ятали волю, але живуть за новими правилами. Запроваджено губернський поділ, діють податкові і рекрутські повинності. 5 копійок 1780 року – не багатство, але й не дрібниця. За них можна було придбати кілька буханців хліба, крупу, сіль або прості господарські речі. Це гроші щоденного обігу для селян, ремісників, чумаків. Монета важка, мідна, розрахована на довге життя в обігу. Вона переходила з рук у руки, з базару в базар, разом із людьми та їхньою працею. Монета могла побувати на полтавському ярмарку, у кишені козацького нащадка, ремісника або чумака, що повертався з дороги. Сьогодні ці 5 копійок не просто знахідка, а слід щоденного життя Полтавщини XVIII століття, закарбований у міді.
Втікаючи від прискіпливих комарів у гущі лісу, випадково натрапляю на зовсім неочікувану знахідку. Натільний хрестик. Подібні хрести були поширені на території Полтавщини з 17 по 19 століття. Їх носили представники різних станів – селяни, козацькі нащадки, міщани. Хрест виготовлявся з недорогого металу і призначався для щоденного носіння, а не як прикраса. Його отримували під час хрещення і, як правило, носили протягом усього життя. Такі знахідки пов'язані з побутом, релігійною практикою та особистою вірою населення регіону в період імперського часу. Втрата хрестика зазвичай була випадковою під час праці, дороги або пересування. Сьогодні він є речовим свідченням повсякденного життя та духовної культури минулих століть.
Незвичний сигнал. Блиск у землі, ніби щось цінне. Але не поспішайте радіти, це не коштовність із скарбів князів, а радше частинка історії з радянської доби. Перед нами сережка або підвіска, виготовлена в 70-х роках ХХ століття. Яскраве червоне скло, латунна оправа і знайомий кожному колекціонеру стиль. Такі прикраси продавали в універмагах по всьому Радянському Союзу, і вони були символом шику по-радянськи. Сьогодні це пам'ятка епохи, яку ми піднімаємо буквально з-під пилу часу.
Стара віслюча підкова. Такі підкови ходили дорогами Полтавщини у 18-19 століттях. Колись вона цокала по камінню доріг, тягнула вози, мішки, людські турботи. Віслюк – не герой історії, але саме на таких тримався щоденний рух життя. Підкова стерлася, зламалася і залишилась тут, у землі. Не як скарб, а як слід дороги, якою давно вже ніхто не йде. Із землі з'являється скіфська заколка. 2500 років тому вона тримала одяг войовничого скіфа. Коли степ йому був домом, а шлях – способом життя. Це не прикраса для показу, а річ щоденного вжитку, зроблена, щоб служити довго. Вона бачила вогнища, переходи, битви й тишу степу. І сьогодні, після тисяч років мовчання, знову нагадує, історія часто ховається не в коштовностях, а в простих речах.